Хіротонію, мені зацікавило, що символізує одяг, який носить на собі архієрей. Я шукав і знайшов опис символічних значень цих облачень, і мене вразив архієрейський омофор, який ви носите на своїх раменах. Він символізує ту загиблу овечку, який архієрей начебто бере на свої плечі і несе до стада, ведучи духовну свою паству до Царства Небесного. І тоді, вітаючи вас, я порівню вас із добрим пастирем, який веде Івано-Франківську єпархію, громаду до тої обітованої землі, до Царства Небесного, для якого створена кожна людина. Іншого разу, вітаючи вас, я вбачав вас доброго пастиря, який сіє добрі слова науки Христової. Люди по-різному їх сприймають, і від того, в залежності від сприйняття людей цього вашого вчення, ваше серце або радується, або сумує. Коли ви приїжджали сюди на Благовіщення, я вбачав у вас того архангела Гавриїла, який в наші часи приїжджав сюди до храму для того, щоб тут сповістити ту велику радість про початок спасіння роду людського. І сьогодні, їдучи сюди в Підгайчики із Рівненщини, з Волині, мої думки не змінилися, тому що вбачаю у вашій особі велику, добру і з великої літери людину. Тому що знаю вас як людину доброї душі, яка не оминає своєю увагою нікого, починаючи від маленьких дітей до престарілих старців. Знаю вас як доброго духівника і наставника. Знаю вас як того, який може порадити, дати мудрі поради для кожної людини, яка приходить до вас. І знаю вас як хорошого проповідника і великого гомілета нашої церкви. Знаєте, я в Рівненській духовній семінарії викладаю гомілетику, це наука про проповідництво. І в кінці четвертого курсу у нас є декілька лекцій, які ми присвячуємо розгляду сучасного стану проповідництва на Україні. Розглядаючи представників цього періоду проповідництва на Русі в Україні, ми говоримо про митрополита Василя Липківського, про митрополита Іларіона Огієнка. Я розказую своїм студентам про блаженної пам'яті патріарха Мстислава, про патріарха Володимира, якого проповіді я мав за щастя слухати у Києві. Так само, розглядаючи багато інших представників цього періоду, я студентам розказую і про вас. У нас немає письмових ваших проповідей, але в мене є декілька ваших пасхальних і різдвяних послань. І на основі цього ми говоримо і аналізуємо вашу проповідницьку діяльність. І я, як свідок і слухач цих проповідей, можу багато чого розказати і роблю це. Сьогодні, вітаючи вас із 20-літнім ювілеєм, я знаю, що ви прикладаєте багато зусиль для того, щоб відродити монастир Спасо-Преображенський у селі Угорники, де народився і почав свій подвижницький шлях преподобний Іов Почаївський. Він з Угорників пішов у Дубно, а з Дубна у Почаїв. Знаю, який нелегкий шлях і яка величезна робота лягає на плечі тієї людини, яка відроджує або засновує монастир по-новому. І тому сьогодні хочеться побажати вам успіхів у всіх ваших добрих справах, починаннях, і щоб Господь благословив ці ваші труди на благо церкві, на користь і вам на втіху. І в подарок молитовну згадку про сьогоднішню нашу зустріч я хочу вам подарувати ікону Волинських двох святих Іова і Амфілохія Почаївських. Для того, щоб це була ікона, немов би благословенням цих святих волинських і галицьких, для того, щоб ви могли дійсно відродити ту святиню у Угорниках і щоб там засяяла дійсно чернеча благодать і чернеча молитва завжди лунала із того святого місця. І так само хочу подарувати книжку «Добрий пастир». Це книга споминів про митрополита Даниїла. Це йому ви вручили мене в подальшому після того, як дали рекомендацію у духовну семінарію академії. Я знаю, що ви його поважали, він так само до вас дуже добре відносилися.
До Вселенської єпархії
І думаю, що якщо б він жив, то так само передавав би вам щирі вітання і побажання. І так само і владика Євсевій, який мене благословляв сьогодні поїхати, теж просив поклонитися вам і привітати. Нехай Господь благословляє вас на добрі справи і обдаровує вас щасливим довголіттям на многії і благії літа.
Так само я хотів би привітати отця Михаїла, настоятеля цього храму, і всіх парафіян, моїх односельчан з храмовим святом, світлим Христовим Воскресінням. І в молитовну згадку про мене, я знаю, що тут моляться за мене, і щоб надалі ця молитва звучала, хочу подарувати в це храмове свято такий напрестольний хрест.
Все, давай много літа, я цим поблагословлю за Христом. Всіх, давай сюди, співайте много літа, ану. Щоб цим Христом вже благословили. Давай. Отцю Олексію, Олексію. Дорогі мої, Господь каже, не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. Я тому бачу, наші ці ангелята стоять, і вони прийшли привітати нас всіх з храмовим днем. Всі гостей присутні, тому прошу, діти, я прошу вивертаю.
Дайте нам мікрофон.
Мікрофон дай.
Але прошу фотограф. Ступіньте що.
Таночки покуттянки, дитячий сміх і велич наших днів.
Ці дні до нас прийшло весняне свято, день Благовіщення ясний настав.
Ближче.
Нам до молитви разом всім вставати, бо віра в Бога кожен день зроста. У церкві так велично, гарно, світло, на двору дзвонять, звучний благовість, і люди в храмі всі такі привітні, духовності тут неймовірні.
Священника чуть голос величальний і вторить хор божественні пісні. Слова із Біблії завжди такі повчальні. Здається, стіни храму стали нам тісні. Пречиста Діво, о наша мати, ми всі прийшли тебе привітати. У сьогодні свято в нашій родині, у кожнім домі, у кожній хатині. І ми прийшли, маленькі діти, поклін глибокий тобі служити. Ось зібралося у церкві так людей багато, щоби Богу помолитися храму свято. А що хочемо ми спільно щиро привітати всіх владик вулкану наших із великим святом. Роки минають, ось вже 20 літ, а ніби вчора був той славний благовіст. Як ви до нас приїхали, отець Андрій, високий сан прийнять у церкві цій. Тому в день незабутній, урочистий із ювілеєм від душі вітаємо, здоров'я, щастя, радості бажаємо. Прийміть бажання наші чисті. Дай же Боже вам здоров'я, повно щастя майте і молитвами щоднини Бога прославляйте. Добра і радості гостям бажаємо всім, благословення Божого на все життя. Хай сонце вам яскраво сяє на многі благі літа.
Спаси Господи.
Так, давай.
Много.
Віримо живеш
Ваше Високопреосвященство, улюблений наш в Господі, Владико Андрій, сьогоднішній день вашого ювілею, у день, коли лунають такі прекрасні слова у ваш адрес, слова заслужені, слова, які відзначають у ваші труди, молитви і заслуги перед церквою. Своє слово, як гість вашої єпархії, <clears throat> як відпоручник від владики Львівського Макарія, я хочу почати із слів вибачення, бо наш владика Макарій дуже хотів бути сьогодні на цьому святі. До останнього дня готувався, щоби провідати вас, священників, вірян вашої єпархії. І ви знаєте, владико, що наш владика Макарій завжди дуже з великою пошаною до вас відноситься і любить бувати з вами на богослужіннях і вас провідувати, но сталося так, що обставини настільки стали такі, що владика мусив залишитись у Львові і навіть не служить в кафедральному соборі, ну, а мусить бути там, де йому належиться бути як архіпастиру, бо для блага церкви усе робиться. І тому прийміть, владико, із моїх уст і від секретаря владики, економа нашої єпархії, отця Олега, прийміть, владико, вітання. Вітання не тільки від нашого архіпастиря. Вас вітає сьогодні уся наша розлога Львівська єпархія. Сьогодні стародавній дзвін Кирило на нашій Ставропігійній Успенській церкві, він дзвонить голосу на весь княжий Львів, і Успенській церкві моляться за вас, за ці роки, що ви поклали на вівтар служінні церкві нашій, за ті великі труди, за ті великі здобутки, які ви допомогли церкві осягнути.
Сьогодні, владико, за вас моляться і священники по деканатах нашої Львівської єпархії, в селах і в містах, тому що у кожному районі є вже по кілька священників, які мають за святий обов'язок молитися вас як за архіпастиря і за ректора Вищої богословської академії, в якій вони осягнули богословську освіту і зараз осягають, а ви, як ректор академії, очолюєте і скеровуєте цей науковий процес. Ми складаємо вам щиру подяку ще за те, що саме з вашої, владико, ініціативи, бажання і благословення у Львові сталася подія, яка піднесла нашу церкву ще на один дуже значимий ступінь в очах львівських науковців, в очах усіх львів'ян. Це коли ви очолили засідання Ученої ради Вищої богословської академії, яку ви очолюєте, з виїздом у Львів, і ця вчена рада відбулася разом з вченою радою Державного університету внутрішніх справ. Це перша подія, яка сколихнула науковий вчений Львів, що дотепер у пресі це оговорюється і показується, що церква наша органічно вливається в життя держави, що ми своїми здобутками, не тільки молитвою, але й можемо привнести в життя держави, в життя народу, привнести нові течії науки в моральних, гуманітарних напрямах, які вже будуть не тільки науковими, а ще будуть освячені і благодаттю Божої науки, яку осягають у вашій духовній академії наші священники. За це вам низький поклін, владико, а за ці труди, які ви поклали на вівтар церкви, насамперед подякує наш пастир і начальник, Воскреслий Господь, Пресвята Богородиця, покровителька цієї церкви, якій ви осягнули цей великий сан єпископства у церкві Христовій, вона з вами завжди заступництвом і опікою. І з вами щирі ревні молитви оцих добрих людей, цих прекрасних людей вашої єпархії, ваших щирих і ревних священників, яких Ми зуміли пізнати, дякуючи вам, тому що і навчаємось в академії, і викладаємо там певні предмети, а все це збагачує насамперед нас, тому що багато чого є повчитись у вас, владико, багато чого можна пізнати від ваших священників і укріпитися силою молитви вірних вашої єпархії. Хай Господь Бог, воскреслий наш Спаситель, благословить вас ще на довгі, на довгі, на довгі роки служіння молитви. А ми запевняємо вас у своїх молитвах. Ми завжди зі Львова поглядаємо на те, як ви, як прекрасний адміністратор, ведете життя своєї єпархії. І знайте, що ті священники, які з вашої руки отримують богословську освіту, вони є ваші смиренні послушники, прислухаються до вашого голосу і завжди будуть слухати вас і готові піти з вами туди, куди ви поведете церкву святу. Хай Господь Бог дарує вам блага великі і обильні, і сполаєте деспота владико.
Христос воскрес! Ваше Високопреосвященство, дорогий наш владико! 20 років позаді за спиною, коли задзвонили дзвони у цій святині і принесли благоту вість на теренах Прикарпатського краю, де ви зайшли священнослужителем, а вийшли архіпастором нашої незалежної української автокефальної православної церкви. І ось уже 20 років ви ведете той корабль, який не сідає на мілині. А ми знаємо, коли корабль сяде, його повинен відтягнути буксир. Під вашим мудрим керівництвом зібралися всі сьогодні ваші діти, які ви ложили руки на голову. І недаремно сказав сьогодні професор Ревівський, що дійсно ті Божі діти, які ви дали їм освіту богословську, вони будуть вести і кланятися до ваших ніг, як Андрію Первозванному, який закопав хрест і сказав: тут засяє благодать Божа. Сьогодні безліч можна говорити, але за браком часу, дорогий владико, сьогодні ви прийміть наш молитовний дар.
В честь 20-річного ювілею митрополиту Галицькому Андрію від кліру Покрова Пресвятої Богородиці міста Івано-Франківська. Ми вручаємо вам панагію і хрести як символ земної влади архіпастиря. То здоров'я вам, наснаги, миру, любові і злагоди. Несіть цей хрест, дорогі у Христі, і ви, владико, з вами, поки буде битися серце. А ми, ваші діти, будемо завжди славити вашу велич і воскреслого Господа у всі дні вашого земного життя. На многі щасливі літа!
Христос воскрес! Ваше Високопреосвященство, дорогий владико, перебуваючи у духовній пасхальній радості, сповнені щирої християнської любові до вас, засилаємо найщиріші молитовні вітання від імені духовенства, віруючих викладачів і студентів Вищої богословської академії при управлінні Івано-Франківської єпархії Української автокефальної православної церкви з нагоди святкування 20-літнього ювілею єпископської хіротонії. 7 квітня 1990 року Божого, у день величного християнського свята Благовіщення Пресвятої Богородиці, благовість церковних дзвонів сповістила вірним Прикарпаття, що з Божого благословення вас хіротонізовано в сан єпископа УАПЦ Третього відродження. З того часу і до сьогоднішніх днів життя ваше сповнене безперервною духовною працею на благо Христової Церкви. А це благоустрій єпархіального життя, побудова та освячення нових храмів, відкриття духовних шкіл, відродження монастирів, примирення міжконфесійних непорозумінь і найголовніше – це праця над побудовою єдиної української помісної православної церкви та спасіння вірних вам душ. Тому в ці радісні святкові дні возносимо свої щирі молитви до Господа за здоров'я і довгоденство вашого високопреосвященства. Благаємо Божої допомоги у ваших архіпастирських трудах на благо Святої Христової Церкви та спасіння вірних вам душ. Тож нехай всемилостивий Господь повсякчас опікується вами в клопіткій архіпастирській праці. Хай Матір Божа повсякчас оберігає вас, огортаючи своєю материнською любов'ю за ваші щирі молитви та віддану любов до Бога.
Хай тепло і вдячність людських сердець зігрівають вашу душу і будуть найкращою подякою за те, що зроблено в житті, а міцне здоров'я буде постійним супутником вашого життя. Щоб труд важкий у винограднику святому родив лиш зерна Божі і здоровий чистий хліб, щоб радість приносила вам кожна година, від горя хоронила молитва свята. Щасливою була архіпастирська стежина віднині і на многі літа.
Сьогодні такий знаменний день, щиро вітаємо вас. 20 років назад ви прибули покликані до високого єпископського служіння. За всі роки, які пройшли, ви не відступили від тієї ідеї побудови єдиної помісної української церкви, відродження української автокефальної православної церкви. Ви залишилися вірні. Нелегко вам було за цей час по цій дорозі, по якій ви йдете. Але завжди були люди, які допомагали вам. Допомагала вам Пресвята Богородиця, допомагав Господь Ісус Христос. Тому в цей день ми вам бажаємо всього-всього найкращого, щоб збувалося все вами задумане. Господь кріпив вас тілесно і духовно. І було вам все прекрасно і добре. На знак цієї події прийміть від нас цю святу ікону.
Голова нашого Івано-Франківського братства Анатолій, так що, може, святий апостол Андрій Первозваний, моли Бога за нас.
Ваш дух, сили і натхнення на вашій духовній ниві життя, аби ви ще довго-довго поміж нами розсівали зерна Божої мудрості, світлої величі, сповитої Господньою ласкою, від якої паде на душу благодать, що проростає у наших серцях галузкою надії.
Дякую.
Дякую.